Привіт, семикласники! Готуємося з вами до контрольної роботи з алгебри за перше півріччя. Протягом цього часу ми вивчили з вами дії із одночленами та многочленами. Пригадаємо ці правила, розв'язуючи ось таке рівняння. Порядок дій при розв'язанні цього рівняння. Спочатку розкриємо дужки, потім зведемо подібні доданки, далі перенесемо в ліву частину доданки з невідомою вправо без невідомої і розділимо на числовий множник коло невідомої. Отже, множимо многочлен на многочлен. Щоб перемножити многочлен на многочлен, необхідно кожен член першого многочлена перемножити на кожен член другого многочлена. Виконуємо три ікс множити на х дорівнює три ікс у квадраті. три ікс множити на п'ять – п'ятнадцять ікс. Мінус п'ять множити на х – мінус п'ять ікс. Мінус п'ять множити на п'ять – мінус двадцять п'ять. Мінус три ікс множити на х. Ми вже тут користуємося правилом множення одночлена на многочлен. Цей одночлен необхідно перемножити на кожен член цього многочлена. Отже, мінус три ікс множити на х – мінус три ікс у квадраті. Мінус три ікс множити на п'ять – мінус п'ятнадцять ікс. І це дорівнює нуль. Праву частину переписали без змін. Зводимо подібні доданки. Спочатку шукаємо протилежні доданки, тобто ті доданки, які відрізняються тільки знаком. Є такі доданки три ікс у квадраті і мінус три ікс у квадраті. Їх сума дорівнює нулю, тому вони просто знищуються, ми їх викреслюємо. п'ятнадцять ікс і мінус п'ятнадцять ікс так само взаємознищуються. Залишається вираз в лівій частині мінус п'ять ікс відняти двадцять п'ять дорівнює нуль. В лівій частині залишаємо доданок мінус п'ять ікс, оскільки це доданок із невідомою. Мінус двадцять п'ять, доданок без невідомої, переносимо в праву частину, змінивши перед ним знак на протилежний. Це двадцять п'ять. Розділимо тепер ліву і праву частину цього рівняння на множник коло х, тобто на мінус п'ять. Одержимо в лівій частині х, в правій частині двадцять п'ять розділити на мінус п'ять дорівнює мінус п'ять.
Рівняння розв'язане. Ще одне рівняння. Розв'язання починаємо з того, що необхідно позбутися знаменника у цих дробах. Для цього знаходимо найменший спільний знаменник усіх дробів, які є в рівнянні. Тут тільки два знаменники чотири і шість. Їх ен ес ка дорівнює дванадцять. дванадцять ділиться на чотири і ділиться на шість без остачі. Отже, найменший спільний знаменник всіх цих дробів дорівнює дванадцять. Додатковий множник першого дробу дорівнює дванадцять ділити на чотири – три. Другого дробу дванадцять ділити на шість – два. І особливо наголошую вашу увагу на те, що в правій частині у нас ціле число, але це означає, що знаменник цього числа дорівнює одиниці. Це три перших. І тому додатковий множник цього дробу трьох перших становить дванадцять, бо дванадцять ділити на один дорівнює дванадцять. Якщо ми перемножимо оце рівняння на спільний знаменник дванадцять, він поскорочується у всіх трьох дробах. Залишається в нас такий вираз. Вже далі рівняння запишеться без знаменника, бо ці знаменники скоротилися. три, додатковий множник першого дробу, множимо на чисельник цього дробу. Далі мінус два множимо на чисельник х мінус два. Дорівнює дванадцять множимо на чисельник на три. Розкриваємо дужки. три множити на два ікс – шість ікс. Додати три множити на дев'ять – двадцять сім. Мінус два множити на х – мінус два ікс. Мінус два множити на мінус два – плюс чотири. Дорівнює дванадцять множити на три – тридцять шість. Вліво переносимо доданки з іксами. Вони в нас обидва в лівій частині. Ми їх просто перепишемо. шість ікс відняти два ікс дорівнює. Праву частину переносимо доданки без іксів. тридцять шість у правій частині залишається, ми його переписуємо без змін. двадцять сім переносимо, змінивши перед ним знак мінус двадцять сім. І так само чотири переносимо мінус чотири. Зводимо подібні доданки у кожній частині цього рівняння. Спочатку в лівій частині шість відняти два – чотири і дописуємо буквену частину х дорівнює. тридцять шість відняти двадцять сім дорівнює дев'ять, відняти чотири – п'ять.
Розділимо ліву і праву частину на числовий множник коло х, тобто на четвірку. Одержимо в лівій частині х, а в правій частині п'ять ділити на чотири, це буде п'ять четвертих. Якщо виділити цілу частину, одна ціла одна четверта. Цей дріб взагалі можна записати легко у вигляді десяткового, це буде одна ціла двадцять п'ять сотих. Рівняння завершено. Розглянемо завдання, в яких повторимо з вами правила розкладання на множники. Отже, перший приклад розкласти на множники. шість а в третьому степені мінус вісімнадцять а б дорівнює. Знаходимо найбільший спільний дільник для числових множників, для шість і вісімнадцять. Оскільки вісімнадцять ділиться на шість, то найбільшим спільним дільником буде саме число шість. Шукаємо однакові букви А в третьому і А. Тут однакова основа А, показники три, а тут один. Виносимо букву з меншим показником, тобто просто А. В дужках залишається А у другому степені. Ми цю двійку одержали як? три відняти показник один дорівнює два. А винесли, тому вже у другому доданку А не буде. А числовий множник мінус вісімнадцять розділити на шість, мінус три. А ми казали, нема, пропало, і множник Б. Розклали на множники. Ще один приклад. сім ікс у восьмому відняти двадцять один ікс у третьому. Найбільший спільний дільник числових множників сім. Виносимо його за дужки. Е, найбільший спільний дільник цих степенів х у третьому степені. Тобто вибираємо степень із меншим показником, так само, як і в попередньому прикладі. Одержали вісім відняти три дорівнює п'ять, отже х у п'ятому степені мінус три. Мінус три ми одержали як? Мінус двадцять один розділили на сім. Х у третьому ми винесли, значить х вже не буде коло множника три. Дужки закрити, приклад завершено. Тепер розглянемо рівняння, в якому треба застосувати розклад на множники, щоб його розв'язати. Отже, ми бачимо в лівій частині многочлен, в правій частині нуль. Це дуже важливо, коли права частина нуль. В такому випадку ми можемо розкласти ліву частину на множники і кожен множник окремо прирівняти до нуля. Ми використовуємо з вами умову, при якій добуток дорівнює нулю. Нагадую вам, добуток дорівнює нулю при умові, якщо хоча б один з множників або обидва одночасно дорівнюють нулю. Отже, виносимо чотири ікс за дужки.
В дужках залишається від першого доданка просто х, а від другого двадцять ділити на чотири – п'ять. Мінус двадцять ділити на чотири мінус п'ять. Дорівнює нуль. Перший множник чотири ікс дорівнює нулю. чотири це число, воно не дорівнює нулю, тобто просто х дорівнює нуль. Або другий множник х мінус п'ять дорівнює нуль. Мінус п'ять переносимо в праву частину, змінивши перед цим доданком знак, одержимо х дорівнює п'ять. Отже, відповідь. У нас є два корені. Х перше дорівнює нуль, х друге дорівнює п'ять. Повторимо з вами властивості степеня. Отже, завдання спростити ці вирази. Перший вираз чотири в восьмому множити на сім у восьмому, розділити два в третьому степені плюс п'ять множити на два в другому степені. Дорівнює. Чисельник ми запишемо таким чином. Оскільки показники однакові, то ми можемо записати цей вираз у такому вигляді. чотири множити на сім у восьмому степені. Виконуємо дії в знаменнику. два в третьому це два перемножити на два, перемножити на два, тобто вісім. два в другому це два на два – чотири. чотири множити на п'ять – двадцять. вісім додати двадцять – двадцять вісім. Дорівнює чотири на сім виконуємо дію в дужках двадцять вісім у восьмому степені розділити на двадцять вісім. Дорівнює. Ми маємо ділення степенів з однаковими основами двадцять вісім. Основу залишаємо таку саму, а показники віднімаємо від вісім, віднімаємо одиничку, це буде сім. Вираз ми спростили. Наступний приклад спростити цей вираз. Спочатку підносимо до третього степеня. Числовий коефіцієнт мінус нуль цілих дві десятих підносимо до третього степеня. Це буде число від'ємне. нуль цілих множимо модулі. нуль цілих дві десятих множити на нуль цілих дві десятих. Це нуль цілих чотири сотих і множимо на нуль цілих дві десятих нуль цілих вісім тисячних. нуль цілих вісім тисячних y у третьому степені множити на п'ятдесят y у другому степені. Дорівнює. Перемножуємо числові множники. Це в нас добуток чисел з різними знаками. Результат буде від'ємний. Множимо модулі. Спочатку вісім на п'ятдесят. Це чотириста. І відокремлюємо в результаті три знаки після коми. Це буде нуль цілих чотири десятих. Y у третьому множити на y у другому. Основу y залишаємо, показники додаємо у п'ятому степені. І ще один подібний приклад.
Мінус три у другому степені. Оскільки показник парний, то результат буде додатним. три множити на три – дев'ять. А в четвертому і в другому показники перемножуємо А у восьмому степені і Б у другому степені. Множити на сім дев'ятих, А у дванадцятому, Б у восьмому дорівнює. дев'ять і дев'ять скорочується, залишається в нас сім, А в восьмому множити на А в дванадцятому, так як в попередньому прикладі. Основу залишаємо, показники вісім плюс дванадцять додаємо, одержимо двадцять. Б в другому множити на Б в восьмому. Основу залишаємо, два плюс вісім – десять, Б у десятому степені. Розглянемо ще одне завдання. Доведіть, що значення виразу шістнадцять у п'ятому степені відняти вісім у шостому степені кратне числу три. Тобто ділиться на трійку без остачі. Для цього ми перетворимо даний вираз таким чином, щоб розкласти його на множники. Але в такому вигляді ми не можемо його розкласти на множники, тому що е, не бачимо тут спільного множника. Але видно, що шістнадцять – це степінь двійки і вісім – це степінь двійки. Тому запишемо оці основи у вигляді степенів двійки. Замість шістнадцять пишемо два у четвертому степені і у п'ятому степені. Відняти замість вісім пишемо два у третьому степені і у шостому степені. Тепер показники степенів перемножуємо два у степені двадцять відняти два у степені вісімнадцять. Це з попереднього прикладу заберемо. Дорівнює. Тепер ми бачимо, що є спільний множник. Це степінь двійки. Беремо степінь з меншим показником. два у вісімнадцятому степені множити двадцять відняти вісімнадцять – два. два у другому степені відняти, ми весь цей степень винесли за дужки, то лишається множник одиниця. Дорівнює два у вісімнадцятому переписуємо. два в другому дорівнює чотири. чотири відняти один дорівнює три. Тепер ми бачимо, що один із множників три ділиться на трійку. Це означає, що і весь добуток ділиться на три. Отже, записуємо, цей вираз ділиться на три, бо три ділиться на три. Тобто ми маємо на увазі, що цей множник ділиться на трійку. Ось на цьому все.
Сподіваюся, що це, цей урок допоможе вам успішно впоратися із контрольною роботою. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.